Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, поздоровляю всіх вас з Воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Ці дні, які ми провадимо, Церква Христова дуже часто закликає усіх нас до сповіді і до причастя. В чому вся суть ось цього заклику? Це не просто, як ми інколи сприймаємо, як звичай, так треба. Є піст, треба посповідатися, причаститися, ніби виконав якісь певні правила життя. Хоча і вони відіграють роль. Але як ми вже попередньо з вами згадували, що релігія – це що означає? Що означає слово релігія для віруючої людини і невіруючої в тому числі? Відновлення зв'язку. Запам'ятайте, це не якийсь вислів, який в церкві не стосується. Це відновлення зв'язку. Тобто для віруючої людини це відновлення зв'язку з Богом. А в чому суть відновлення цього зв'язку? Суть цього відновлення, тому що він втрачений. Якщо треба відновити, значить колись це було втрачено. Коли це було втрачено? Після цього, як людина згрішила. Однією людиною гріх ввійшов в світ, а гріхом смерть. Це по відношенню до природи фізичної. Але розлучення фізичної і духовної сутності в людині – це і є втрачення самої людини, її життя на землі. А відповідно, яка її участь після життя на землі? Так ось, для того, щоб після життя на землі мати райські оселі і перебувати там зі святими, можливо це лише через Бога. В чому суть можливо це, це через Бога? А тому що згадайте пасхальний піснеспів. У ньому який зміст? От пасхальному тропарі. Христос смертю смерть подолав. Не щось інше, не якісь інші приклади приводяться чи висновки, а смерть подолав. Тобто це означає, що в Бозі людина, коли живе, то вона має свою співпричасність до вічності. Бо по благодаті людина з Богом єдиносущна.
Але, будучи смертною, може не наслідувати Царство Небесне, не з'єднавшись з Богом. Тобто в Царство Небесне нічого нечистого не може ввійти, для того потрібна сповідь. І те, що в людей сказано неможливо, у Бога є все можливо. Тобто тільки через Бога, тільки через ту жертву, яку Він приніс, хресну смерть, смерть на хресті, викуплення, лише через те можна попасти в рай. Через Бога. Тому, не з'єднавшись з Богом, не відновивши ось цього зв'язку, цього зробити неможливо. Тому сьогодні якраз церква і винесла на середину храмів, винесла хрест, щоби нам черговий раз нагадати про ось цю велику жертву, принесена Богом за нас і за на, для ради нашого спасіння. Але чому іменно сьогодні, не раніше і не пізніше? Знову ж таки, зважаючи на неміч людську, зважаючи на неміч людську, не була можливо бути принесена якась жертва із чогось земного заради нашого спасіння. А вимушена була бути жертва возвишена, сам Бог себе приніс в жертву. Так ось, коли ми, незважаючи на нашу неміч людську, досягнути цього не можемо і підупадаємо, виноситься символ нашого спасіння – хрест. І споглядаючи на цей хрест, ти розумієш все своє літургійне життя. Для нас це не просто зображення, не просто символик, символіка, не просто хрест знамено. Для нас це сенс. Ось подивіться, що було. Христос приходить на, на землю. Приходить заради нашого спасіння. Ми хочемо спастися чи ні? Хочемо. Так якщо ми хочемо спасіння не тільки в означенні попасти в Царство Небесне, а і тут спастись від всякої небезпеки. І тут жити щасливо, не тільки про все, давайте будемо говорити все про Царство Небесне, а земне життя. Що воно, нічого не варте? Ні, варте це земне життя. Так а тут треба як жити? Тільки в Бозі, тільки з Богом, тільки через Бога.
Тільки за апостолом Павлом, він каже, я все можу, укріпляючи мене Господом. Я все можу. Тобто, я можу спастись, я можу прожити, я можу попасти, но тільки через Христа. Через Христа і в Христі. Тому для нас це прояв великої божественної любові, коли ми споглядаємо на хрест. Не то, що не можна на нього так дивитися, це неправильно дивитися на хрест лише як на символ. Треба дивитися як на сенс життя. Не тільки на символ нашого спасіння, як сенс. А в чому сенс? В чому от було б сенс життя? Погляньте на хрест. Спогляньте на хрест і подумайте, а в чому для вас це є сенс? Ну що в вас, що народжується в душі, коли ти дивишся на хрест, на, на хресне знамення? Що народжується в тебе? Ну, мінімум, це благоговіння перед ним. Якщо ти це не розумієш, давайте підемо по-дитячому. Дитина не, не розуміє цього страждання, воскресіння, для неї це поняття незрозуміле. Но для неї є благоговіння, воно приходить і складає руки. Воно приходить і цілує. Причому часто показують в різних там соцсетях, коли дитина, не маючи ніякого поняття, і родина не, не є така глибоко релігійна, ставлять перед, перед іконою, перед дитиною іконою, воно чи руки складає, чи з уважністю дивиться. На жоден із портретів сім'ї, родини, відомих там людей немає такого, такої концентрації уваги, такого благовіння, як перед образом Христа чи Богородиці. Чому? Воно чисте серце. А блаженні чисті серцем, воно там Бога бачить. Не просто фотографію. Не просто фотографію, не просто якесь зображення, воно бачить Бога. А якщо бачить Бога, то що? Благоговіє перед Богом. З любов'ю трепеще. Не зі страхом фізичним, з любов'ю трепеще, трепеще, з благоговінням, з бажанням приєднатися, притулитися. І що воно робить? Цілує. Воно не розуміє цього богослів'я і семінарії не закінчувало. Але цілує потяг душі, з'єднання з Богом через любов. Бо можна через любов перейти, можна через свідомість до Бога прийти і тоді народити любов.
Але от ми стоїмо перед Христом, для нас, уже людей дорослих, не дітей, після Богоблаговіння повинна вже розкриватися сама суть. Благовію, а що це? А чого він на хресті? А де ті, хто вішав, а чого не зняли з хреста? Ну боляче ж, приходиш, допомагаєш ближньому. Так? Приходиш, висить Христос на хресті. Де допомога? Нема. І чуєш оповідання, один розбійник каже, зійди з хреста, ти такий великий, ми зійдемо, і ми теж ще поживемо. А інший каже, пом'яни мене, коли прийдеш у царство твоє. І тут задумуєшся, а ти на якій стороні? Праворуч чи ліворуч? Ти, ти ближче нахилений до якого розбійника? Ну, на зразок, я віруюча людина, в мене повинно бути все добре. Я там роблю те, а, а, і так далі. З'ясування стосунків з тими людьми, якими поруч, чи по відношенню до життя. Ходжу до церкви, а чого в мене всього нема? Де той Бог? Або мене принижують, чого мене Бог не захищає? Ну приходять такі ж думки інколи. Приходять. Спокушає диявол з такими думками? Спокушає. Для чого? Для того, щоб ти відвернувся від Христа. Щоб ти був як ось цей розбійник. Зійди з Христа і нас спаси. Але правильне місце біля того розбійника, який сказав, пом'яни мене, коли прийдеш у царство Твоє. Бо ми, він говорить, облічаючи цього, ми тут заслужено висимо, бо ми ж начудили. А він то незаслужено його повісив. Так ось, коли в житті щось стається, то, напевно, заслужено, напевно, щось наробили не то. Так а чому питати, Боже, де ти є, за що так мені? Ну не було б за що, хіба була б дія, не було б цієї дії. Не Господь нам зло посилає, не Господь нам гріх посилає, ми самі його робимо. Причому свобідною волею. І згадайте знову ж таки апостола Павла, як він каже, чим я можу похвалитися серед всіх інших? Так, звичайно, я більше всього проповідував, я більше всього перетерпів, мене били, мене гонили. Ну належало б тобі стільки нагород за те, що ти отакий був Христовий проповідник. Але каже, не маю чим похвалитися, лише своїми немочами і гріхами. Бо те, що я робив добре, в цьому мені допомагав Бог по моїй волі.
Але те, що я робив погане, я сам його робив. Сам хотів. І мені вже тоді не була потрібна допомога Бога, Божа. Бо щоб зробити зло, Бог не буде допомагати, ти його робиш сам. А от щоб зробити добро, добре, потрібна допомога Божа. Я можу все, укріпляючи мене, Господі, в добрі. Іначе Бог не був би добром, був би злом. А це неправда. Бог є добро. Тому зло робимо ми, а добро робимо з допомогою Божою. Тому якщо стається, якщо ми робимо зло і стається відповідно наслідком зла, є якісь погані подальші дії. Однією людиною гріх війшов в світ, а гріхом смерть, наслідок гріха є смерть, смерть фізична нашого тіла. Тому якщо робимо погані вчинки, появляються погані наслідки. І якщо є погані наслідки, то не треба запитати, де ти, Боже, коли мені погано. Можна, можна сказати, Господи, щось я пішов далеко від Тебе, вже й тепер не бачу, куди йти. Так ось для того, щоб бачити, куди йти, є одна із заповідей, можна багато про неї говорити, але ця заповідь – сьомий день Господу Богу твоєму. Для того, щоб ти зорієнтувався, взагалі туди біжиш чи не туди. Правильно робиш чи неправильно. От уявіть, не було б цього сьомого дня. Що би було? Ну, умовно кажучи, не треба до храму ходити. Як би людина жила? На що орієнтувалася? Хто б її направляв? Ну, є ж такі, кажуть, я вдома помолюся. Я і без Бога можу, мені і так добре. Нема тих цінностей. До чого дійде? Дійде до того, до простого. Людина загине просто. Вироджується нації, вироджується покоління, коли людина відступає від Бога. Не буде ні роду, ні родини, ні сім'ї, ні поняття сім'ї такого не буде. Візьміть Європа. Пішла в своїх цінностях без Бога. От вроді ми такі, в нас все є. До чого елементарно приводиться? До виродження. Немає. Тепер народжує сім'я одну дитину. І це кажуть нормою. Ну, ніби їхнє право.
Тепер інші цінності, нетрадиційні ці не шлюби, такі поєднання переводять на, ніби на шлюб. Не суть в тому, ми не будемо розбирати сам гріх. Ми кажемо, що це неправильно. До чого це приведе? Чоловік з чоловіком буде створювати сім'ю. Просто не народиться дітей, нема, нема такої дії. Значить, що в кінцевому? Виродяться. Бо відійшли від Бога, Бога їм не треба. Бог каже, ось так, ти не хочеш так? Ось так маєш, що в кінцевому? Не буде тебе. Просто тебе не буде. Тому повернемось назад із значитої нашої з вами розмови і розмірковування. Коли людина повертається до Бога лицем, то перед нею перестають всі ті цінності, які корисні для її щасливого земного життя, для її спасіння і наслідування в Царстві Небесному. Це через любов Христову, через самопожертву, через відречення від самого себе. Не жити так, як я хочу. Бо ніби стиль такий модерністський, європейський. Все заради людини. Але людину заганяють в такі вузенькі рамки, що вона вже й не має права нічого робити. Наприклад, ти не можеш робити, тому що цій людині це заважає. Ну, будь-що. Ці заважають. І так, оберігаючи ту людину, що зробили, що а ця людина вже й не має права нічого робити. Ну, умовно кажучи, приклад. В деяких, деяких європейських країнах не можна носити хресне знамено. Кажуть, ти зневажаєш культуру іншої людини. Ти зневажаєш релігію іншої людини. Можна сказати так, ну я свій хрестик сховаю. Чекайте, а я? Він не зневажає мене, забороняючи мені носити мій символ. Я ношу, зневажаю його символи, а він не зневажає мої символи. Ось так в захисті ніби людини чомусь все мусить пострадати християнство. Не маєш права. Таке однобоке ставлення. Чи, наприклад, дітонародження. Є країни, коли не говорять про тата і маму. Говорять родитель один, родитель два.
А як тоді поняття Адам і Єва, чоловік і жінка? І кажуть, не можна говорити, тому що це насиль, на, насильство робиш над дитиною. Просто родитель один, родитель два. А далі воно собі визначає свою стать. Воно жінка чи воно чоловік, коли дорослим стає. Бо ти зневажаєш. Це цінності і приймають їх християни, які називаються депутатами Європарламенту. В деяких країнах це є. Так ось, а як же ж тоді вся хронологія життя буття людини? Я не говорю про інші фізіологічні там властивості людини чи щось інше. Ну, елементарна біблійна історія, її куди подіти? Як тоді сказати Авраам роди Ісака? Як сказати про Єву? Як сказати про Божу Матір, яка народила Ісуса Христа? Як саме поняття народження? А ці цінності куди подіти? Це ж наші догмати нашої віри. Їх вже, виходить, немає. Так ось, коли ми відкидаємо ось ці речі, ми просто вимремо. Просто не то, що знеціниться наше життя. Ми пропадемо, прийдуть інші. Можна було колись запитувати, чому серед великої кількості Господь обрав Ноя. От ви читали Священне Писання? Читали, но обрав же Ноя, не когось іншого. Чи обрав Авраама? В чому суть цих людей? Вірою Авраам догодив Богу, бо він сприймав все так, як говорив про це Бог. Було ж багато, і в ті часи було багато течій, і було багато різних вірувань, і багато чого іншого. І за Ноя те ж саме було. Люди також жили, було багато людей. Але Ной дотримувався заповідей. Дотримувався і визнавав, що все, що в цьому житті є, є так, як сказав Бог. Нічого іншого не було того, що сказала людина. І свято дотримувався свого, і спасся. Оце так, як для нас, віруючих людей, коли ми визнаємо все те, всі те вчення, яке існує в церкві, тоді спасемося. Начнемо щось придумувати, вимремо. Просто мінімум вимремо. Я не говорю вже про страждання, які прийдеться перетерпіти. Вимремо.
Тому, споглядаючи на хрест, треба пам'ятати, що це є символ нашого життя і сенсом глибини нашого життя. Тому для нас хрест не просто символіка, а це знамено, за яким ми йдемо, дотримуючись всіх євангельських заповідей. Безукорізнено, без зміни і безальтернативно. Ось так. Є Христов шлях і інший шлях антихристов. Ти або з Богом, або ти проти Бога. Або ти праведний, або ти грішний. Немає нічого середнього. І в Євангелії сказано, ти добре, або ти холодний, або гарячий. Ну дуже погано, коли ти теплохладний. Тому шість днів працюй, сьомий день Господу Богу твоєму. Тоді згрішив, іди кайся. І не чекай, поки раз в рік. Сьогодні, бо завтра твоє життя може скінчитися. І не встигнеш. А Господь в чому застане, в тому буде судити. Тому як тільки згрішив, зразу кайся. І не треба чекати нічого. Будьте як діти, бо таких є Царство Небесне. І чим частіше будете ісповідуватися, чим частіше будете єднатися з Христом, тим легше і спокійніше буде йти по життю. Поступайте як Христос і спасете ваші душі. Бог вам всім на поміч. Слава Ісусу Христу!